Зміни, які крокують у твоє життя швидким, швидким кроком. Подивимось, які зміни дуже-дуже-дуже-дуже швидко прийдуть у ваше життя. Поки що бачу, що є, мене дивиться людина, в якої поки що є якась проволочка чи пауза, коли все монотонно тягнеться і все кожен день однаковий, як там раніше говорили, робота, дім, дім, робота. Коли все тягнеться якимось таким чином дуже повільним. І, ну, поки ніщо не, скажімо, не віщує про те, що <laughs> скоро відбудуться ці зміни. Тому що все наче з пустого в порожнє переливаєш і немає цьому ні кінця, ні краю. Ну, але зараз ми подивимось все ж таки. Це була така маленька сигніфікація тієї людини. Якщо вам відкликнулось це, то дивимось далі. Тому що це більш за все саме про вас. Тут є якась безресурсна ситуація, тобто є можливість такого суму, смутку, коли нічого не хочеться, наче є ті можливості, але десь вони там далеко, або ж недалеко, взагалі не хочеться дивитися, які можливості є до цих змін. Так. І тут говорять про те, що для тих, хто уже зробив певні, вклав певні зусилля в своєму житті, і, можливо, ці зусилля не вистрілили потрібним результатом, який би задовольняв вас, то ці зусилля будуть нагороджені, приходить саме їх час. Це судьбоносний аркан, який говорить про те, що приходять зміни, зміни, можливо, в роботі, а можливо, і зміни в тій роботі, в якій вже ви вклалися, можливо, в стосунках. Це ж не обов'язково саме робоча сфера. Там, де у вас от є таке відчуття монотонності, там і будуть зміни. Тобто там, де є оце відчуття безресурсності, там і будуть зміни. Це карта майстра, який сумлінно виконує свою роботу. І Що тут хочу сказати? Що будь-яка праця буде винагороджена. Але що важливо в цій праці, коли ти отримаєш найбільшу винагороду за свою працю? Тоді, коли ти задоволений результатом. По-перше, коли ти бачиш свій результат, а не коли його, наприклад, списують там інші люди на свій рахунок. Тобто, коли ти бачиш цей результат, коли ти ним гордишся, коли ти впевнено знаєш, скільки ти зусиль приклав і як воно гарно тепер виглядає. Тут людина, яка сумлінно кує ці пентаклі, подивіться, вона просто робить сумлінно свою роботу. І коли ти вкладаєш душу в цю роботу, то, можливо, не одразу приходять ці результати, адже немає пророка в своєму краю. Але неодмінно ці зміни вже прямують і прямують дуже швидко в ваше життя. Колесо фортуни говорить про те, що це зміни до кращого. Можливо, в сам момент змін воно може відчуватися як ну, неприємне якесь, чи щось відбувається неприємне, коли воно щось було все однаково. А тут щось почало виштовхувати тебе з тієї зони комфорту, чи з тієї зони дискомфорту, в якій ти перебуваєш, вже наче звик до тієї зони. Тобто зміни в самому процесі цих змін, можливо, і не завжди приємні, але вони завжди на краще для тієї людини, яка дійсно вклала душу і вклала певні зусилля свої. І, можливо, тут і цей смуток і розказує нам про те, що ці зусилля не були винагороджені. Ось вони і будуть винагороджені. От там, де ви вклалися найбільше і вкладали свою душу і сумлінно працювали, тут буде винагорода. Тут приходять два королі, король мечів і король чаш. Це кардинально протилежні люди. Перша людина, чи протилежні навіть не люди, а, скажімо, енергії. Перша людина, вона здатна думати лише головою, це такий, скажімо, можливо, навіть різка в чомусь людина, але людина, яка суто має такий сухий розум, і це і планування, це і проникливий такий активний розум, це і закон, і авторитет, і це коли, скажімо, переважає над іншими саме розум. Чи людина має перевагу там, да, і виставляє цей розум на перший рівень. А друга людина – це людина, яка керується почуттями. Тобто, це, по-перше, це людина, яка має ці почуття. Бо тут зовсім немає почуттів. Можливо, це маска однієї і тієї ж людини. Насправді людина має почуття, але чи емпатію до вас, а тут людина, яка вимушена носити маску саме через те, що були болючі якісь моменти, які ну, просто змусили її одягнути ці лати і такий захисний костюм для того, щоб більше не вражали в саме, скажімо, ніжне чи в саме живе місце на твоєму тілі. Тому давайте зараз розшифруємо. Це ж все ж таки різні люди, чи це тут я дивлюся, що тут і королева мечів. Це, можливо, і буде повернення тієї людини, з яким у вас було взаємне закінчення відносин, і людина може проявити свої почуття от саме в такому, ну, скажімо, відкритому вигляді, коли просто говорить про почуття. Хоча насправді ніщо не віщує про те, що ця людина взагалі може говорити про ці. Тому що тут і жінка закінчила ці стосунки, і взагалі вийшла з них. Дивіться, бачите, тут вихід абсолютно, вихід і розірвати цей цикл, по якому ходили ці стосунки, чи ця взаємодія, можливо, це і на роботі такі стосунки. І жінка, яка закінчила, і чоловік, який закінчив. Але тут вихід на сцену або ж нової людини, або ж тієї ж самої людини, але з дуже незвичним таким жестом прояву почуттів. Хоча насправді, ну, це буде дуже несподівано для вас. Це другий такий поворот долі. А можливо, це і має зв'язок з першим поворотом, тому що, можливо, тут жінка вкладалася в стосунки, і зараз приходить нагорода від цього чоловіка до вас у вигляді прояву його почуттів. Зараз ми подивимося, новий чоловік чи, зараз запитаємо у Всесвіту, це нова людина, чи це та ж сама людина, з якою вже було закінчення. Зараз подивимось. Але людина тут приходить з почуттями і, ну, просто їх транслює вам, і І ви це, скажімо, побачите. Зараз подивимось, цей король чаш, це нова людина чи ні? Запитаємо. Ще уточнення, тому що тут наче виходить з почуттів таких з ревнощів та пристрасті. Тобто людина, це насправді зачіпка цієї людини. Тобто це те, що, ну, скажімо, притягує його до вас, хоч уже і було закінчення цих стосунків, чи був холод у цих стосунках. І, скоріш за все, що в цьому випадку це до вас приходить отака от винагорода. Але коли людина повертається у ваше життя, керуючись пристрастю і почуттями жадібності чи заздрощів, ну, тут скоріше такої жадібності і ревнощів, то так, це були якісь такі скриті стосунки. То коли людина приходить от саме з такими почуттями, ви розумієте, ви відчуваєте це. Тут по цій карті, тут, ну, більш за все, що ви відчуваєте, що насправді людина говорить про почуття, а нею керують зовсім інші почуття. І ці почуття зовсім не світлі і не чисті, і не яскраві. Це всього лише пристрасть, яка, можливо, від безресурсності привела його до вас, чи повернула його до вас. Тобто це така... Ну, давайте все ж таки подивимось, це та ж сама людина чи ні? Ну, дуже схоже. Ну, давайте подивимося все ж таки, це нова людина чи це цей же король мечів. Це пов'язано з таємницями, це пов'язано з почуттями і це пов'язано з виконанням бажань, коли людина йде на поводу своїх бажань і дружина, так, тут дружина.
Скоріше за все, в цієї людини, якщо у мене дивиться жінка, то в цього чоловіка є дружина. Або ж, якщо мене дивиться чоловік, то вона є дружиною. І закінчення циклу і вихід на новий рівень. Тобто ви закінчили все ж таки з цією людиною, і він повертається. Хоча прямого тут сигніфікатора немає про те, що ця людина повернулась. Зараз ще. Дуже схоже на те, що у вас є людина в минулому, яку ви залишили, і який сам також пішов з ваших стосунків. Але в ті стосунки ви вкладались. І саме ви вкладались емоційно, фізично, скажімо, тратячи свій час, свої зусилля, свої почуття на ці стосунки. І, ну, можливо, вони не дали потрібного результату. То так, дуже схоже на це, все, тепер розплутала цю штуку. Вони не дали потрібного результату, і та людина залишається в минулому. Можливо, вона і повернеться, але там ви побачите, що там є зачіпка, скажімо, цієї людини за зовсім не ті базові цінності, які маєте ви, як королева Пентаклів, тому що тут жінка, яка прагне нормальних, таких пробудованих стосунків, то, скажімо, повертається цей другий чоловік і приходить у ваше життя інший чоловік, який, ну, тут дуже схоже, що він був, можливо, ви його не помічали. І він проявляє свої почуття і проявляє свою пристрасть до вас. Ви будете відчувати цю пристрасть, але, скажімо, можливо, ви вже його відчуваєте десь інтуїтивно, на підсвідомості у вас є ця людина. Але це пов'язано з виконанням ваших бажань. Ваші бажання будуть виконані. Так, тому що тут королева Пентаклів стає імператрицею. Тут приходить людина, яка показує дійсно ваше місце у її житті. І це місце головне, це трон, це коронація, і це коли людина відноситься до вас так, як ви того заслуговуєте. Тобто ті зусилля, які ви вклали тут, і, скажімо, дуже виснажились на початку, да, тут у нас вийшла виснажлива карта, ось так видно. Ті зусилля повертаються вам за допомогою колеса фортуни. Це Всесвіт вам відправляє такий бумеранг у вигляді людини, достойної людини, яка проявляє свої почуття, і ваша мрія виконується, ваші бажання виконуються. І ви просто досягаєте своїх бажань. Просто досягаєте своїх бажань і, скажімо, міняєте посаду, чи міняєте трон, та, з трона королеви Пентаклів на трон імператриці, на трон основної головної жінки в житті, чи головної людини в житті ось цього чоловіка, який прийшов тут нам у вигляді короля чаш. От так, дорогі мої і любі. Якщо мене дивиться чоловік, то це приходить у ваше життя жінка, яку ви заслуговуєте, яку ви, скажімо, помилково вбачали в іншій людині. То зараз ваша праця винагороджується долею вашою, і у вас приходить людина, яка проявляє свої почуття, і яка дійсно варта цього трона імператриці. Це приходить така ось жінка. Ресурсна, стабільна, надійна і, скажімо, плодовита. В її руках будь-яка справа набуває буквально глобальних масштабів. Добра справа. Це благородна жінка в першу чергу. От, і тут приходить така людина в ваше життя. От так, мої любі. Я вам бажаю, щоб все найкраще, що вам сподобалось, що вам відкликнулось в цьому розкладі, щоб все найкраще збулося якомога швидше. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока-пока.